Недільного дня, двадцять дев'ятого листопада, наша камера зафіксувала знаменну подію у житті парафії священомученика Миколая Чарнецького та новомучеників Української греко-католицької церкви села Підгірці. Тут, у день святого апостола та євангелиста Матея, освячено дзвін Матей.
У Підгорецькому храмі священомученика Миколая Чарнецького та новомучеників Української греко-католицької церкви, де настоятелем отець Тарас Дзьоба, особлива аура чистоти, простоти, доброти і милосердя. Це саме ті характеристики, якими повинна володіти людина, аби наблизитись до Бога. А ще тут наче зупиняється час. Так хочеться забути про життєву суєту і просто прийти на розмову до Бога. У цьому історичному місці не дозволяєш собі зайвим рухом, зайвим словом, навіть пошепки порушити тишу. Звучить лише слово священика, а доповнює його спів хористів. Отець Тарас Дзьоба під час святої літургії відзначає, що маємо сьогодні до повчання два Євангелії з нагоди свята апостола та євангелиста Матея та інше недільне. Господь показує взірець поклику та взірець, як відгукнутись на поклик Господній.
Що відбулося з Матеєм? Описує він сам. Ісус, ідучи, побачив мимохідь чоловіка. Тобто проходив осторонь, побачив собі чоловіка. Не спеціально підійшов, не кликав, не запрошував, не закликав його, а просто проходив попри нього і сказав: «Іди за мною». Хто з нас би сьогодні, якби Христос проходив попри наше робоче місце, попри нашу домівку, попри те, як ми є на городі, попри те, як ми робимо якусь свою справу так, як це робив Матей? Хто би з нас відгукнувся на цю пропозицію так, як відгукнувся Матей? І чуємо відповідь, як Матей зробив. Той встав і пішов слідом за ним. Як нам інколи є важко відгукнутися на запрошення Господнє. Як інколи є нам важко чути те запрошення. Ми хочемо інколи, щоб Господь кликав нас персонально. Ми хочемо інколи якогось знаку в житті. Ми інколи хочемо якоїсь дії. А Христос інколи кличе зовсім опосередковано, зовсім мимохідь, так як тут з цим Матеєм.
І знову ж таки, попри це все, Господь завжди кличе. Сьогодні Він покликав усіх вас до храму. І ви почули це запрошення, почули цей голос, почули цей заклик і відгукнулись на нього. Прийшли до храму. Проте життя християнина – це не тільки недільний день, година-півтора у храмі і ранішня та вечірня молитва. Життя християнина – це чути голос Господній кожної миті. Завдання християнина є чути голос Божий своєму ближньому, є чути голос Божий там і через того, через кого Господь промовляє.
Говорячи про святого апостола та євангелиста Матея, також відзначено, що після Вознесіння Ісуса Христа та зіслання Святого Духа Матей декілька років проповідував Христову віру та християнські вчення в Юдеї та сусідніх країнах. Люди, що слухали Матея в Юдеї, просили його написати свої розповіді про Христа. За Божим натхненням він сорок першого року написав Євангеліє, у якому намагався переконати ізраїльтян, що Ісус Христос – обіцяний Месія. У своєму Євангелії Матей прекрасно описав благовіщення Пречистої Діви Марії і Різдво Ісуса Христа, відзначаючи велику роль ангела у цих подіях, тому його символом став ангел. Наступним місцем апостольської праці євангелиста Матея, Матфея, Матвія стала частина Азії та південь від Каспійського моря. Де і якою смертю помер апостол Матей, немає жодних відомостей. Одні стверджують, що Матвія шістдесятого року після Різдва Христового спалили на вогні в Ефіопії за наказом князя Вульфіана. Інші кажуть, що Матвій закінчив своє життя не мученицькою смертю, а помер від старості. Церква ж вшановує його як мученика за Христову віру. На честь апостола та євангелиста Матея на церковному подвір'ї освячено дзвона Матея. Цю почесну місію здійснив отець Тарас Дзьоба та ігумен Підгорецького Василіанського монастиря отець Віктор Батіг. Отець Тарас Дзьоба познайомився з добродієм Ростиславом у Києві. Власне, він з родиною офірував дзвона Підгорецькій парафії, священномученика Миколая Чарнецького та новомучеників Української греко-католицької церкви.
Хочу подякувати без називання імени, але ви їх знаєте, найголовніше, що Господь їх знає.
Всіх тих, хто долучився до того, щоб цей дзвін тут висів, хто спорудив це, хто працював біля нього, хто облагороджував це, і хто долучився до свята, особливо наші жінки. Хочу подякувати сьогодні всім вам, дорогі в Христі, брати і сестри, які в той чи інший спосіб були задіяні. Бо направду до цієї події Господь кликав кожного по-різному. Хтось цей дзвін віз сюди, хтось його допомагав чіпляти, хтось його допомагав кріпити, хтось допомагав в інший спосіб, хтось допомагав, щоб Дух Свята був відчутний після освячення дзвона, хтось допомагав в інший спосіб, і Господь усіх знає. Нехай в сьогоднішній день цей хліб, який також поофірували, бо знаю, що хотіли перше знайти ту людину, яка спече, але Господь знайшов цю людину. Бо ті парафіяни з Сухоти, вони поофірували це на наш сьогоднішній день, цих два короваї, один з яких сьогодні ми даруємо. Даруємо родині, яка долучилась до віднови цієї святині. Прошу прийняти цей хліб.
Відтак здійснено чин освячення дзвона, аби його голос у дні великих свят нагадував нам про блаженство небесне. У дні святих Божих звук дзвона говорив нам про вічний спокій святих небожителів. Дні Страсного тижня нагадував про наше примирення з Богом через Христа Спасителя. У дні світлого пасхального тижня сповіщав про перемогу життя над смертю і про вічну нескінченну радість майбутнього життя у Царстві Христовому. Хіба це не уста, що промовляють? Дзвін дає нам знати про кожну годину, про плин часу, нагадуючи разом з тим і про вічність, коли часу уже не буде. Почуття неспокою, душевної туги викликають звуки дзвона у душі постійного грішника. Натомість у душі віруючої людини, яка шукає миру з Богом, церковний дзвін викликає світлий, мирний, радісний настрій. Отож, нехай дзвін Матей на славній підгорецькій землі кличе до єдності, добра, милосердя і сповіщає лише про радість.
Дякую.